Привіт, колеги! Станом на тринадцяте серпня Абажур голуба. Ягода по смаку, по ступеню зрілості вже готова повністю. Яскравий приємний мускат, хрустка ягода. Дивіться, якщо це я освітлив був, та, що зі сторони сонця ягода така, притінена, менш окрашена. Ось дивіться, теж менш освітлена в такому стані. Хоча ягода стигла вже. Тому в моїх умовах її краще розкривати, щоб вона була освітленою, тоді вона має такий привабливий гарний колір. Тверда, хрустка. Прищепа минулого року. Ну, такі собі були прищепи не самі кращі. Плюс в квітні попала під роздачу заморозками, трохи побило заморозками, ну тому таке. Грон великих немає, ну, ну є що попробувати і, по крайній мірі, побачити. Видно, що вона може навантажуватися, тобто при короткій, ну дивіться, все, наприклад, то була коротка, коротка прищепа, і вже з перших бруньок, по суті, пішла, пішла завість. Ну, фактично тут скрізь короткі були такі невеликі дозрілі лози, тому отак вона себе показала в умовах такої слабенької прищепи, скажімо так. Абажур на тринадцяте серпня, Городище Черкаська.